Усі найважливіші події середи 10 вересня далі у програмі. За дорученням президента України Петра Порошенка розпочато спорудження фортифікаційних укріплень на кордоні з Росією в рамках проєкту «Стіна». Основний обсяг робіт становить близько 1500 кілометрів траншей, понад 8 тисяч окопів для техніки, 4 тисячі бліндажів та створення 60-кілометрового противовибухового загородження. Протягом останньої доби російські бойовики 20 разів порушили перемир'я. Про це під час брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, російські найманці здійснили 20 провокацій та обстрілів блокпостів і позицій Збройних сил України в населених пунктах Луганської області. Порошенко схвалив ініціативу громадян щодо створення партизанського руху. Також головнокомандувач додав, що сама думка, що кожен метр української землі буде горіти під ногами окупантів, має стати стримуючим фактором від широкомасштабного вторгнення. Україна потрапила в п'ятірку країн з найдешевшим проїздом в автобусі та потязі. Згідно з дослідженням, найдешевші подорожі в Південній Африці, Албанії, Малайзії і Таїланді. Україна на п'ятому місці, Польща на 11-му, а Росія на 30-му місці з 51 країни. Англієць Маркус Німо віддав на потреби активістів, які доправляють у зону АТО засоби захисту, їжу та медикаменти, а також власну автівку. Останні 8 років Маркус проживає в Україні. Разом із дружиною Любов'ю Німо він займається бізнесом, утримує хостел у центрі Чернівців. За словами Маркуса, він любить Україну і нікуди їхати звідси не збирається. Програму підготували Володимир Косинський та Аеліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».